Громади під захисним куполом. Місцева влада зможе закуповувати засоби РЕБ, протидію ворожим ракетам та дронам.
Це те, що можуть, до речі, закупати місцеві громади, тобто залучати ресурс для того, щоб зброю ж не купиш, правильно, стрілецьку і так далі, гармати, П П О не купиш, ну але системи РЕБ, зокрема цивільних виробників, якщо вони робочі, при умові треба перевіряти, звичайно, чи це працює на фронті, навчити людей цим працювати і так далі. Це допомагає зберегти життя. І від еф пі ві дронів працює РЕБ, і від дронів ударного типу, типу «Ланцет», ну і від, зокрема, може впливати, так, це активний вплив на засоби повітряного нападу противника.
Система радіоелектронної боротьби здатна порушити точність, функціональність дронів та ракет, ба більше навіть вивести із ладу і збити з курсу. Тож військові експерти радять розміщувати ці засоби за межами населених пунктів, щоб випадково не нашкодити людям.
В більшості випадків такі ракети, коли падають, вони не вибухають. Але є випадки, коли вони можуть вибухнути, або коли вони, наприклад, впадуть на якусь житлову будівлю, то будуть відповідні руйнування. Тому фактично ця робота, вона бажаніша саме до міської межі, щоб ці ракети падали десь там в полі, в лісі, отже, за межами міста.
На Хмельниччині у Шепетівській громаді із купівлею засобів РЕБ вже знайомі. Міська рада спільно із волонтерами придбала такі для військових. Щоправда, лише частинами для збірки, бо у готовому вигляді не знайшли.
Ніде не зустрічаю таку пропозицію. Такий засіб можна було купити вже в зібраному вигляді, тому що зараз, по, наприклад, по еф пі ві дронах ми стикнулися з ситуацією, от, то ми пішли шляхом також придбання комплектуючих, в тому числі за кошти міського бюджету, ну, от, а вже е, збірку налагодили е, тут силами е, спеціалістів, які на тому розуміються.
Можуть в Україні з'явитися й зібрані системи радіоелектронної боротьби. Президент нашої держави Володимир Зеленський анонсував нарощення виробництва.
Є нові пакети підтримки для наших воїнів, є дуже потрібні домовленості про спільне виробництво зброї та снарядів, особливо чутливе питання – дрони. Дронів буде більше. Готуємо чергові хороші новини щодо П П О, пам'ятаємо про ракети, про РЕБ, засоби радіоелектронної боротьби буде більше.
Шепетівський міський голова Віталій Бузиль каже, ініціатива чудова, купувати системи РЕБ готовий, насамперед для військових, а вже потім для міста.
Якщо буде така можливість, то будемо придбавати і придбавати в першу чергу не так для використання тут на місці, як для передачі військовим підрозділам, тому що, ну, такими речами мають, такі речі мають застосовувати і використовувати в першу чергу військові. А якщо нам підтвердять, що буде ефективно використання тут на місці нами без військових, то, звичайно, ми також це будемо робити.
Дар'я Курнос, новини, тридцять третій канал.